Всім привіт! Сьогодні продовжу цикл своїх відео «Аромати для неоязичницьких свят». Хто не бачив мої попередні відео, я залишу посилання на плейлист в інфобоксі. І сьогодні мова піде про свято літа. Літо більш відоме всім як літнє сонцестояння, час, коли найкоротша ніч. У скандинавів це свято середини літа, а у нас у слав'ян це вшанування першого врожаю. І як бачите, в мене сьогодні на столі квіти та ягоди. Природа в повному своєму розквіті. І коли, як не влітку, насолоджуватися дарами природи. У мене невеличка добірка, бо здебільшого я використовую парфуми іншого напрямку, але коли зрозуміла, що в мене знайшлися такі аромати, що передають повністю мені відчуття гармонії з природою, я і хотіла з вами ними поділитися, бо дійсно, коли час такий неспокійний, бурхливий, буремний, то хочеться дійсно кудись піти далеко в ліс або кудись на море дике і відчувати, наче ти просто свідомість розчиняєшся у природі і нічого тебе не турбує. От саме ця добірка має максимально вас перенести у те первозданне розуміння природи, яка вона є. Вона може бути спокійною, як зелений ліс, вона може бути бурхливою, як море. Тому така невеличка добірка, і я сподіваюся, вона вам хоч допоможе як терапевтично повернутися до джерел і до первинної первозданної природи. Перший аромат L'Eau Kenzo Parfum або стара назва L'Eau par Kenzo. Аромат створив Олівер Кресп в 1996 році, і піраміда дуже велика. Є і квіти, і фрукти, і спеції, і деревні ноти, але особливо я відчуваю найбільше поєднання нот очерету та водяної лілії. І для мене це не квітково свіжий аромат, а дійсно ода чистої природи. В ньому от немає нічого зайвого, я відчуваю легкість, прозорість і дійсно гармонію з навколишнім світом. От уявіть собі спокійний ранок, озеро, вода така чиста, і вона наче віддзеркалює небо. І навколо росте ця вся зелень, що не тронута людиною.
І оцей вітерець, що легенький-легенький, він дує на вас і несе якраз оцю прохолоду озера, свіжість трави, і ви дійсно наче розчиняєтесь у моменті. Я не можу передати, наскільки цей аромат переносить вас в природу у вашій уяві. Аромат унікальний, і скільки б йому років не минуло, він все одно залишається для мене дійсно таким еталоном природи. І хочеться ще і ще більше знайомитись з такими ароматами, бо що б там було не написано в піраміді, саме ваші відчуття якраз і переносять у ту уявну природу, до того озера, до тих трав, до цього очерету. Неймовірний аромат, і хочеться дійсно, щоб такі аромати і далі робили. Свіжі, прозорі, як дотик до природи. Наступний аромат Elizabeth Arden «Білий чай». Аромат був створений у 2017 році, але з цією серією познайомилась, здається, пару років тому, коли проходила повз стелаж Брокарді, мені, звісно ж, знайомий був тільки зелений чай. І коли почала роззнайомлюватися, зрозуміла, що у зеленого чаю дуже багато фланкерів, і потім я познайомилася з серією білого чаю. Перший раз, коли я його вдихнула, він настільки мене вразив. Зрозуміло, що ціна в нього дуже бюджетна. І такий аромат і в такому бюджетному флаконі мене дуже вразив. Я його рознюхувала, і я не могла зрозуміти, чим же він мені пахне. І коли вже прочитала піраміду, то побачила в ньому зелений чай, зрозуміло, що морські ноти, папороть та шавлію. Ви розумієте, що це дійсно аромат природи в найчистішому і в такому медитативному втіленні. От дійсно, наче ти потрапляєш в природу, відкриваєш кришечку аромату і просто переносишся кудись далеко, чи до океану, чи якийсь величезний ліс. Це не така дика природа і там, де хащі якісь, а от природа така доглянута, в ній все повільно, глибоко, з таким внутрішнім світом. Аромат дійсно нагадує свіже повітря. Легке, світле. Це дійсно той аромат, знаєте, от такий стан, коли дуже все погано і нерви як на межі. Здебільшого всі люди йдуть на природу, і от цей аромат дійсно він наче заспокоює, він вгамовує усі внутрішні якісь коливання і додають такого балансу.
У цьому ароматі наче повага від природи. Коли хочеться заспокоїтись, можна вдихнути цей аромат і наче на якусь мить все стане спокійно. Неймовірний аромат, і він саме для тих, хто шукає спокою у природі. Наступний аромат Giorgio Armani Acqua di Gio. Взагалі в мене вийшла трошки комічна ситуація з цим ароматом. Я його замовляла собі на літо просто розбавити свою таку цитрусову добірку. І коли вже замовила, то зрозуміла, що це не той парфум у кругленькому флаконі, а щось інше, начебто назва така. І коли вже почала вичитувати, я ще парфумерно захоплений з невеличким досвідом, <laughs> я не знала, що два аромати. Той, про що я думала, 2010 року він цитрусово-м'ятний ароматик, а це я почала розношувати і розумію, що тут піраміда дуже багата. Це не той аромат. Почала читати і зрозуміла, що це саме Acqua di Gio 1995 року. В нього піраміда дуже велика, і найбільше мене вразили саме ноти горілки, листу банану, ананасу та поєднання конвалії гіацинту. Тобто піраміда дуже велика, я постараюсь, якщо не забуду, прикріплю саме фотографію. І цей мене аромат дуже вразив. Я, чесно казати, я до цього ще ніколи не знала. Я бачила флакон на різних статтях, але я думала, це просто перевидання. Ось 2010 рік це просто якесь перевидання старого аромату. Насправді це зовсім два різних аромати, і не треба їх взагалі якось порівнювати. Acqua di Gio – це аромат природи, який поєднує силу води, свіжість повітря і міць каменя, такого, що нагріто на сонці. І цей аромат, знаєте, не для відпочинку десь на узбережжі, а от дійсно складається така картина, наче ви знаходитесь на скелястому узбережжі, де хвилі розбиваються о берег, і вітер розносить цей аромат солі, зелені. У цьому ароматі природа така стихійна, глибока, чиста, він дійсно про свободу, про єдність з водою. От той момент, коли ти стоїш на краю скелі, дивишся горизонт і відчуваєш себе частину чогось більшого. Неймовірний аромат. І я хочу, щоб ви з ним теж познайомились і відчули себе частиною природи.
Ще один відливантик в мене – це Givenchy Oblique Fast Forward. Якщо не помиляюсь, це аромат взагалі знятість. Він був створений у 2000 році неймовірним Альбертом Марілісом. Мене дуже вразив цей аромат. Я в такому захопленні, що я з ним познайомилась, от дійсно він для мене це еталон морського акватичного аромату. Найбільше я саме відчуваю морські ноти. І це не такий класичний пляжний чи цитрусово-коктейльний аромат. Ні, це саме море в русі, море як така енергія, вітер. І, знаєте, в мене таке відчуття, от згадується чомусь реклама, теж з нульових, Бонаква.
Couldn't sleep, so I went out walking. I feel something falling from the sky.
От в мене якраз оцей Oblique Fast Forward дійсно наче подих природи. Та наче таке враження, що ти в Одесі йдеш з роботи і до тебе ж доноситься цей неймовірний аромат свободи, моря, вітру. Я не знаю, як ми загубили цей аромат, чому його зняли, що ж там такого було забороненого, що його зняли. Невже сьогоднішня ніша, вона настільки прекрасна, ніж цей Givenchy Oblique Fast Forward? Я в такому захопленні, і якщо іще знайду якийсь відливантик, я обов'язково його куплю. Дуже жалкую, що в мене немає саме флакону, бо флакон трошки такий, наче фантазія з 90-х на те, що буде в нульових, нове століття і як раніше його уявляли. Ну, це своя окрема естетика, а аромат морський, енергетичний, і це таке відлуння прохолоди та свободи саме в бетонних джунглях. Ще один аромат природи Yves Rocher Naturelle. Ну, сама назва підказує, що це поєднання з природою. Найбільше в цьому ароматі я відчуваю ноти лимону, зеленого яблуку та чорнобривців. І саме це поєднання створює аромат зеленої, спокійної, гармонійної такої природи. Хто живе в приватному будинку, можете собі уявити таку картину, що зранку, коли сонце тільки прокидається, ви виходите до себе в садок або у двір і відчуваєте, що повітря ще таке свіже, прохолодне, на траві ще роса, і ви розчиняєтесь у цьому світлі. День тільки починається.
Дійсно, аромат передає таку свободу і легкість саме літа, бо коли ми ще можемо насолодитися ранішнім сонцем, ранішньою такою свіжістю, коли ще всі сплять, всі відпочивають і там тільки де-не-де пташки заспівують. Неймовірна передача саме оцих нот чорнобривців. І, можливо, особливо для нас, хто знає, як пахнуть чорнобривці, це дійсно такий аромат спокою, дому, там, де нічого від тебе не чекають над, просто який ти є. І от це поєднання з природою якраз і вгамовує нас, заспокоює, і дійсно природа нас приймає такими, якими ми є. Тому Naturelle – це аромат для тих, хто шукає тиші та спокою в природі. Ще один аромат Jo Malone Blackberry and Bay, ну, якщо перекласти, це ожина та лавровий лист. Аромат був створений у 2012 році, і я його до цього, чесно, ніколи не чула, не знала, бо в ті роки зазвичай користувалася тим, що мені подарують, або щось купувала в Yves Rocher, або якісь там аналоги, які були популярні в Cosmopolitan. І цей бренд я взагалі ніколи не чула і не бачила. Потім, звісно ж, як у нас вже розповсюджився інтернет, багато вже блогерів почали вести свої канали. Звісно, я чула про цей бренд, але ніколи не була знайома. І мені просто подарували від Леванти, і для себе я відкрила неймовірний світ природних ароматів. Blackberry Bay – це справжній аромат дикої природи. Оцей соковитий, живий, і він дійсно, як десь і було зазначено, що це спогад з дитинства. Це спогад про прогулянку в лісі наприкінці літа, це коли ти приїжджаєш до бабусі і йдеш гуляти у поле або гуляєш десь у садку. Це не та природа, не ті квіти, що у мене зараз на столі стоять, це дійсно ця бурхлива, свіжа, зелена природа, коли збираєш ті ягоди, не миєш, а просто кладеш собі до рота. Це ті квіти, які зриваєш і не зрізаєш, а в тебе залишається оцей аромат зеленого листя на руках. Оцей аромат дійсно передає відчуття такої свободи, безтурботності, що ти хочеш просто зняти свої капці і йти босоніж по траві з росою, хочеш відчувати оце сонце на своїй шкірі. Неймовірний, настільки чарівний аромат. Я Дуже рада, що я з ним познайомилась і, чесно, їм хочеться постійно користуватися. Цього відливантику, я впевнена, вистачить тільки на тиждень, бо я і знову і знову буду купувати, якщо вистачить ще коштів на флакон. Неймовірний аромат, аромат природи і аромат, який переносить нас в ту природу, яка дика, зелена, трошки колюча, але надзвичайно жива і щира. Ну і ще один відливантик. Звісно ж, моя добірка не обійшлася без Chanel. Це Chanel номер 19, а в мене саме туалетна вода 2023 року. Я знаю, що оригінал саме 70-х років, але в мене нова версія, і мені здається, і добре, що я познайомилася саме з цією версією, бо вона облегшена і вона більш для такого сучасного носика. Піраміда на фрагрантиці зазначена така невелика, там є зелені ноти, ірис, гальбану, пудрові ноти, деревні ноти, ну така обмежена. І коли я вже почала читати про оригінал, скажімо так, флагман, то я там побачила, що в піраміді був дубовий мох. І от мені здається, що саме та піраміда старого аромату якраз і втілює в себе справжню природу. Отакий драматичний, густий ліс, що це не такий лагідний садочок, не якийсь там поле з квіточками, а дійсно природа в моменті сили такої міці. От уявляєш зразу прохолодний ранок, свіже повітря, і ти в тому лісі, де ще не тронута природа рукою людини. Квіти собі ростуть, як вони хочуть, по стовбурам дерев плететься плющ, і де-не-де через гілля дерев пробивається проміння сонця. Аромат – от справжня природа. І коли на себе наношу, чесно, це не відчувається як просто аромат з флакону, а дійсно дотик від природи. Я не можу уявити, наскільки був неймовірний і глибокий аромат саме версії 70-х років. Але і ця версія, що в мене є 2023-го, вона дійсно викликає повагу до самої природи. І отака сила, стримана краса і глибина. Аромат неймовірний, він про чистоту, простоту і дійсно таку внутрішню рівновагу, коли ти заходиш в цей ліс, скидуєш з себе весь негатив, усі ці людські якісь негаразди і розчиняєшся у цій природі. Дійсно, природа лікує. І Саме природа з аромату Chanel номер 19 дає цю силу і енергетику. Ось така в мене сьогоднішня добірка. Я сподіваюся, що ви познайомитесь з цими ароматами. Деякі в мене є в розпиві. І думаю, надалі буду відкривати для себе неймовірний світ ароматів, що створюють гармонію з природою. Якщо у вас є такі улюбленці, поділіться зі мною в коментарях, буду дуже рада щось для себе нове відкрити. І хотілося дійсно показати, що парфуми як терапія можуть нас надихнути, створити відчуття внутрішнього балансу і повернути нас до джерел, до первинної природи. Дійсно, нам потрібен той стан, коли ми маємо відчути літо в повній мірі, бо відпустки минають, вихідні проходять і літо закінчується. Хочеться, щоб ви відчули його тут і зараз. У мене на сьогодні все. Дякую всім за перегляди, за коментарі і до наступних зустрічей. Всім па-па!